Слава Україні і слава героям нашим! Слава нації і смерть ворогам! Панове, віршик про село. Куди поділося село? Згадаймо, всі ми з нього вийшли, але без нас там сохнуть вишні. І яблунь наче не було. Стоять ряди без вікон хат, мов повойовані Мамаєм, під здичавілий плач собак. Село помалу помирає. Де ділись люди із села, ніхто не знає. Шукали довго, не знайшли, вже й не шукають. Лиш біля хат стоять хрести, мов охорона. Та мертва прихилилась до печі баба Матрона, потерта Біблія в руках, пожовкле фото, і плаче, дивлячись з кутка, сумна ікона. І стало сел у нас таких, на жаль, багато, бо вибирає наш народ продажну владу.